Слава Ісусу Христу! Дорогі золочів'яни, хочу вас запросити на наступну неділю, неділю після Покрови, восьмого числа у будинку культури. Так, ми кажемо палац тепер. Хочу запросити вас на шістнадцять нуль нуль дійство, яке збирає не тільки греко-католиків, але й православних, всіх, хто прагне до єдності нашої віри, нашої церкви. І очевидно, що ця подія збирає на дуже цікаву таку милозвучну, молитовну подію. І властиво якраз на шістнадцять нуль нуль буде пам'ять, такий реквієм пам'яті чотириста років мученицької смерті святого Йосафата Концевича, який для всіх нас, українців, був якраз цим апостолом єдності, який прагнув єдності в вірі, єдності в одному краї, в молитві і в любові до Бога. Вхід є вільний, всіх запрошую, всі, хто має час, хто знайде о шістнадцятій годині, орієнтуйтеся коло двох годин і е, запрошуємо на гарну подію, де буде супроводжуватися і а, словами, віршами, і музичним супроводом, співом а, наших а, колег зі Львова. Афішу ми закинемо а, на Золочів нет, ви зможете більш а, докладніше про неї познайомитися. сьомого числа буде в монастирі отців Василіанів, а восьмого числа у будинку культури це дійство. Ласкаво всіх запрошую, не пожалієте. Дякую всім, слава Ісусу Христу!